Із ніжності слова беру насолоду, воно ідеал мій, для злету крило. Мова моя дана Богом народу, мова моя – це душі джерело. Вона моя доля, незмінні вітрила, наснагу вона для творіння дає. Мова моя – це безсмертя і сила, мова – найбільше багатство моє. Ця мова в граніті, в Дніпровому плесі, найкращі у світі лунають пісні. В них вічність Шевченка і лагідність Лесі, і дух тих героїв, що впали в борні. Вона і покрова, вона і порука, початок дороги, початок життя. Мова моя – це найвища наука, це згусток любові, це серця биття. Доволі вона відчинила нам брами, клювали її кровожерні орли. Мову мою катували віками, вели на Голгофи, мечами сікли. Смута її виливалася в сурми, стихали в гаях молодих солов'ї. Мову мою заганяли у тюрми, в нетрях Сибіру труїли її. Вона в материнстві і в стиглім колосі, і клич до геройства в пекельнім бою. Над мовою ворог знущається й досі, насаджує мову свою. Мова моя – це надія, і біль, і тривога, освячена вірою вічна зоря. Мова мені дана від Бога, вона то мій корінь і гордість моя.